До війни я грала у театрі, писала казки та знімала фільми на свій телефон. І саме тому ще з дитинства культура була частиною мене. 24 лютого 2022 року я прокинулась від вибуху за вікном. Тоді я навіть не зрозуміла, що світ змінився назавжди, а разом із ним культура, яка є невід'ємною частиною нашого життя. Перед діячами мистецтва постали вже зовсім інші місії та ролі. Багато з них обрали для себе не виступ на сцені, а поле бою, не мікрофон, а бронежилет. Інші ж були вимушені покинути свої рідні міста та почати життя з нового листа.
У мистецтві з тих пір виникли нові сенси, цінності та пріоритети. Адже меседжі, які воно нам доносило, вимушені були змінитися. Декілька днів тому я написала в інстаграм людині, яка як ніхто знає, як змінилась культура після того рокового дня, та що тепер постає перед людьми, які були пов'язані з нею.
Він є засновником культурного десанту, який допомагає нашим військовим підтримувати моральний стан у найважчі часи.
Вітаю вас. Дивіться, в чому я вбачаю роль митців після початку повномасштабного вторгнення. По-перше, кожен митець є лідером думок. Давайте ми зараз просто сконцентруємося на тих митцях, які там досягли певного рівня і певної аудиторії, з якою працюють. Тож, по-перше, це є лідер думок. Це не просто лідер думок, це людина, яка веде аудиторію з точки А в точку Б. Тож аудиторія в цей момент знаходиться в рапорті з цим лідером думок. І тому, якщо митець чи лідер думок робить якийсь з моральної шкали правильний вибір, сердечний, сміливий, шляхетний, то в цей момент аудиторія рухається за ним. Вона починає на себе приміряти цей шлях і, будучи в довірі до цього митця, робить схожий крок або, надихаючись цим, отримує додаткові аргументи для того, щоб зробити правильний крок.
А зараз ми спитаємо жителів прифронтового міста Запоріжжя, як змінилось їх ставлення до української культури після початку повномасштабного вторгнення.
Мені здається, навіть багато людей просто стали ще більш патріотичними, і я в тому числі.
Бо ми є держава, наша мова, вона найкраща, наймелодична, пісні у нас супер, виконавці у нас супер. Ні, без України мир скудним буде.
Почали створювати фільми, які підтримують Україну, підтримують наше населення і дають тобі якусь підтримку.
Головне, що культура допомагає визначити власну ідентичність у такі нелегкі часи. Адже нації живі, допоки в них є власна культура.